Вісім. Осм. Години доби. Часове удає. Вибачте. Проміньте. Скажіть, будь ласка, котра година? Коліке годин просім? Щиро дякую. Дякую многократ. Перша година є одна година. Друга година. Су дві години. Третя година. Су три години. Четверта година. чотири години. П'ята година. Є п'ять годин. Шоста година є шесть годин. Сьома година. Є седм годин. Восьма година. Є осм годин. Дев'ята година. Є дев'ят годин. Десята година. Je deset hodin. Oдинадцяta година. Є jedenáct hodin. Dvaná godina. Je dvanáct hodin. Хвилина має шістдесят секунд. Jedna minuta má šedesát sekund. Година має шістдесят хвилин. Jedna hodina má 60 minut. Den má je 24 hodiny. Jeden den má 24 hodin.